Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні тринадцяте травня двадцять четвертого року, Херсонщина. Почав дозрівати такий дуже смачний сорт надранньої черешні під назвою Ріта. Це угорська селекція. На мій погляд, це одна з найкрупніших серед ультраранніх сортів. В неї приблизна вага біля десяти грамів. Від восьми до десяти грамів. Тоді як зараз є з чим порівняти, традиційні ці майки, апрельки, ну, всілякі такі оці надранні сорти, вони мають вагу десь від п'яти до восьми грамів. Зараз покажу різницю. Ось наглядно бачите різницю, десь на третину вона крупніша за надранні сорти. Праворуч Ріта, ліворуч майка. Ось вага Ріти. Зараз покажу майку. От від шести до семи, до восьми грамів вона. Ну, тобто різниця є в вазі. Також окрас у Ріти такий шикарний, такий червоно-чорний. Смак у неї нейтрально солодкий, кислинки дуже-дуже мало, майже не відчувається. Немає дискомфорту оскоми після неї. Такий колір м'якоті, сік окрашений. М'якоть така товста, пружна, хрумтяща. Не, не жорстка така і не, не м'яка. Середня, можна сказати. В цьому році вона дуже добре зав'язалась. Рік сприятливий для черешні. Вона прямо гроном висить така. У мене це не ціле дерево, у мене частина крони привита на іншу деревину, на майку. Ну от, і по врожайності, звісно, вона більше за майку. Майка так рідкувато родить чомусь. Так, як би кажучи, доволі таки цікавий сорт. Надранній, крупний, товарність висока, вид гарний, смак добрий. Ну, на цей період, коли тільки починають з'являтися перші черешні, то це взагалі як знахідка. По цьому року він десь на десять днів раніше дозрів. Зазвичай він спіне приблизно двадцять п'ятого травня, двадцять п'ятого — двадцять сьомого травня. В цьому році все раніше, тому що дуже рання весна. Ну, от таке невеличке відео по цьому сорту хотів зробити, показати.
Такий от гарний надранній сорт черешні під назвою Ріта. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.